Включай. Добрий день, шановні наші підписчики. З вами канал Чередниченко. І я, Рида Чередниченко, показую вам далі, як я вирощую огірки багато років вже. Друга частина. Санта-Барбара. <laughs> Так, показую швиденько. Це вже в нас третій дубль. Тому я вже посадила декілька штук. Ось і захотіла ще раз пересняти, щоб вам показати ще, щоб мені показалось, що це все-таки показати треба більш ретельно. Дивіться, хорошо залила водою. Це перше, що повинно бути. Друге, огірки повинні бути два листочки. Більше я не держу їх. Якщо ці два листочки є, то ну, відкриті вже вони так, отакі, як зараз, то вони гарно пересаджуються. Більше в мене не, ну, такого результату я не отримую, якщо вони переростають. То я сажу іменно от посадила, неділя в нас пройшла з того відео, десь там, ну, може, тиждень, да, десь пройшов. І оце я його вже вирішувала пересаджувати, бо тримати їх далі не можна вже. Значить, що я роблю? Інструмент, виделка, він вже грязний, <laughs> бо я вже пересаджувала. Так, отак, підкопую. Тут земля, вона дуже-дуже мокра, то воно дуже хорошо копається. Поклала, так, ну ще трошечки, да, візьмемо. Такі, щоб красивенький був. Ось тут. А остальні я роздам. Ще в мене залишиться, бо це мені, звісно, звичайно, дуже багато, дуже багато мені цих огірків. Так. Фенікс я вже посадила, а це в мене білі. Так, швиденько, Володя, йдемо. Головне їх швидко, тобто не тримати їх. Ну, у цей час це можна, але багато їх тримати не треба. Да. Володя покаже шпалеру нам. Да, це з того року шпалера. З мого досвіду, огірки краще вирощувати на шпалері, тому що, по-перше, це займає менш міста. Ось такий рядочок у нас, такий рядочок ось, і ми натягуємо поліви. Покажи, Володя, ось тут, да? Бушні поліви. Да, і оце ми його безотходне производство. <laughs> Вони нам дуже в цьому допомагають. Так, покажи, Володя, як я їх сажу, на якій відстані.
Ну, 20 сантиметрів.
Ну, даже, да, ну, десь сантиметрів 20, може трошки менше, де 20 сантиметрів, це отак от, отак от, да, ну, десь сантиметрів 18, да, ну, ось так я їх сажу. От, рука, рука, рука. Чому?
Раніше я їх садила, робила більшу відстань, а тоді зрозуміла, що огірки вони дуже хорошо вони плетуться, угору вони підуть, і цієї відстані, з мого досвіду, цієї відстані достатньо. Так, показую. Це вже я посадила. Дивіться. Нічого страшного, якщо отут, он, бачите, трошки голе коріння, нічого страшного. Так от раз. Головне, щоб земля була дуже волога. Бачите, вона дуже-дуже волога, ця земля. Куди садиш і звідкиля береш. Так, ось, дивимось. Акуратненько, дуже акуратненько. Тут коренева вже є, значить, Вова, ти бачиш?
Угу.
Так, я акуратненько їх отак от, отак не розламую, а розтягую одне від одного, да? І також в мокру землю садимо. Далі. Так. Бачите, таким способом я ще хочу сказати, я тоді покажу ще у відео, в наступних відео, я покажу. Таким способом я сажу ні, не гарбузи, а на українській мові. Кавуни, дині сажу, да, і в мене є один вид фасолі, дуже гарний, який я теж сажу таким способом. Але це фасоля спаржева. То я колись покажу ще у відео, да. Так, показуємо, Вова.
Наша кішка прийшла допомагати.
Обов'язково. Скоро котята будуть вже. Ой, Да, реклама котят.
Так, кому треба котята? Звертайтесь.
Пожалуйста.
Кішка.
Да. Сама прийшла, сама живе, да?
Тягає мишей.
Тягає мишей, змії тягає, да. Вова, покажи, як я. Акуратненько, не, этот, якщо це земля суха, воно не вийде. Тільки треба хорошо волога земля. Я їх розтягую. Так, бачите, корінець від корінця. Раз, і все, і буде все добре. О, тільки не, значить, не треба, щоб вони були. Це можна робити, коли два листочки, два. О, дивіться, бачите, отак. Значить, гарно поливати, швиденько, поспішати швиденько, так, да? Отак. І їх садить у землю швиденько. Тобто підготували все, луночку підготували, полили, а тільки тоді пішли і перенесли їх сюди. О, все. Все. Не хватило трошки, то я після відео ще знімаю, щоб ваш час не тримати, вас не тримати довго. Так. І зразу я отак поливаю. І на гудиння, як казала моя бабушка, гудиння — це зелені листочки оці, на гудиння, щоб не наливала води дуже багато. Отак. Все. О, то трошечки не хватає, ну нормально. Зараз ми з цим розберемось після відео. Так, Володя, ну-ка, значить, ще що хочу показати. Ще в нас не дуже тепло. Володя, покажи.
Ех, я вирішила, ось тут я посадила раніше.
Першу, да?
Да, вони, Да, перший дубль, вони, бачите, я їх під агроволокно.
Перший дубль. Да, то можуть бути
Бо в нас тут можуть, ну, будемо гадати, що в нас мине нас це лихо заморозків, тому що мені прислав мій підписчик Петя з Чехії, прислав таку страшенну картину, в них там все повимерзало, вже актинідія цвіла, вже черешня, абрикоси, все це цвіло і все померзло, все дуже-дуже дуже шкода. Ми дивилися, серце кров'ю обливається. Будемо гадати, що до нас це не дійде, у нас все буде добре. <laughs> Ну, а що можна сказати? Те, що в народі, те й в природі. Ну, що можна ще сказати, да? Ось, будемо гадати, що з огірками буде все хорошо. Накриємо ще отак от. А взагалі, ви самі думаєте, коли вам їх посадити. Можна зараз ще не садити їх. Це я посадила. Я вам показала відео, як це мені моя мета була показати, як я їх висаджую, а не в який час я їх висаджую, ну, а не в який час їх садити треба. Ось, тому ви самі вирішуєте, коли вам їх треба садити. Да? Ну, до побачення, щоб у нас було все добре, і огірків було багато-багато. І щоб ми друг другу роздавали, а всі казали: "Ой, не треба, не треба. У мене їх у самого їх багато". <laughs> Все, до побачення.